На Вінниччині з початку року зафіксовано 8 випадків ботулізму – небезпечного харчового отруєння, яке може мати смертельні наслідки. Медики закликають бути обережними з домашніми консервами та не купувати їх на стихійних ринках. Окрім того, епідеміологи фіксують зростання респіраторних захворювань – грипу, ГРВІ та COVID-19 і прогнозують підйом захворюваності в холодний сезон. Про ситуацію з ботулізмом, вакцинацію та готовність області до можливої епідемії говоримо сьогодні з генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігорем Матковським. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас і всіх слухачів.
Отже, пане Ігорю, 8 випадків за 9 місяців 2025 року. Це багато чи мало для нашого регіону?
Ну, це якби наша стала цифра з одного боку, але з іншого боку, я хочу і нагадати, що, наприклад, в минулому році одна людина і померла, да, в зв'язку з отруєнням ботулотоксином. Так що кожна людина і кожне життя для нас це дуже багато, і, звичайно, ми хочемо разом з вами попередити і запобігти таким випадкам.
Які продукти найчастіше стають джерелом зараження?
Ну, якщо, давайте так, якщо будемо говорити по суті своїй, ботулізм – це взагалі-то харчове отруєння. Тобто це не захворювання, яке викликане безпосередньо збудником бактерії Clostridium botulinum, а насправді токсинами, які вони виділяють. Їх є 7 різних різновидів, да, і вони саме оці токсини і викликають вже отруєння людини, тобто безпосередньо саме захворювання. Харчові продукти, насправді, більше всього, це, звичайно, консервовані або вялені. Консервовані – це, звичайно, можуть бути і м'ясні консерви, що, до речі, і найбільше спостерігається на теренах Вінницької області, тобто це отруєння консервами м'ясними домашнього приготування. Але це можуть бути і будь-які інші закрутки, в тому числі і овочі, фрукти, все, що може зберігати токсини саме ботулізму. А крім цього ще і, звичайно, риба, найчастіше це вялена риба, тобто така, яка не проходить стандартної обробки. І саме головне те, що виготовляється, скажімо так, ручним способом і придбавається, як зазвичай, на стихійних ринках.
Перші тривожні симптоми, які мають занепокоїти людину, і коли варто звертатися до лікаря.
Ви знаєте, в тому-то і підступність ботулізму, що насправді такі ознаки одразу з'являються, ну, якби не критичними і такі, що не викликають дуже великого занепокоєння людей. Зазвичай це що можуть бути, коли вже починаються ознаки, це, звичайно, проблеми із зором, тобто, наприклад, двоїння, людина не може читати, але, в принципі, бачить предмети. Таке двоїння в очах, може бути така сітка, туман перед очима. Крім цього, якщо додаються ще інші ознаки отруєння інших нервових закінчень, то тоді може бути І проблеми з ковтанням, проблеми болі в м'язах, проблеми з диханням, да, затруднене дихання. Це все залежить від того, які вже нервове закінчення включаються в цей процес. І ви розумієте, що інкубаційний період, тобто від моменту захворювання і прояву перших проявів, може бути від 12 до 36 годин, але може бути і набагато коротший інкубаційний період, буквально від 2 годин. Чим раніше, чим коротший цей інкубаційний період, тим, значить, сигнал сигналізує нам про те, що дуже багато токсину вже поступило в організм, і тому то буде дуже високі ризики щодо важкого перебігу цього захворювання.
Наскільки складне лікування ботулізму та чи забезпечена наша область необхідною сироваткою для його лікування?
Ну, насправді це вкрай специфічне лікування, і це використовується ботулінічний антитоксин. На сьогоднішній день це у нас семивалентний антитоксин, але ми очікуємо трьохвалентний, тобто переважно якраз ті збудники, які і циркулюють на території України і Вінницької області. На сьогоднішній день ми забезпечені. Але якщо тільки буде якесь групове захворювання, наприклад, 5-6 осіб однозначно, одномоментно, то тоді, звичайно, є ризики того, що не всі зможуть отримати цей антитоксин, на превеликий жаль. Тому то, звичайно, ми звертаємося до населення дуже обережно ставитися до харчових продуктів.
Зрозуміло, що закликати людей не купувати консерви на стихійних ринках – це просто, і сподіваємося, що люди цього дослухаються. Але не виготовляти консерви власноруч – це складно, тому що це українська традиція.
Дуже складно. Так.
Як уникнути небезпеки, виготовляючи саме консервацію домашню? Як не допустити поширення ось такого токсину і хвороби?
Ну, ви розумієте, все насправді не так і складно. Да? Тобто саме головне дотримуватися термічної обробки. Тобто сама бактерія, ну, вона стійка в природі, вона може в природі, в ґрунті взагалі-то жити місяцями і роками. Да? Вона в таку оболонку, в спору перетворюється і все, і далі вона собі так і потихеньку собі існує. А от те, що стосується людської і банальної домашньої, скажімо так, обробки, то це кипятіння при температурі не менше таки 100 градусів. І цей термін має бути певний період. Все, якщо воно проходить цю термічну обробку, то бактерія гине і, звичайно, вона не може розмножуватись, і, звичайно, вона не може продукувати оцей токсин.
Пане Ігоре, маю ще одне запитання, яке стосується ботулізму, можливо, опосередковано. Знаємо, що ботулотоксин використовується також і в косметології. Але тут ми чуємо, що ботулізм – це смертельно небезпечна хвороба. Як можна пов'язати два цих твердження?
Да, насправді ботулотоксин використовується дуже інтенсивно в косметології для того, щоб виправляти. Тобто ми фактично паралізуємо деякі нервові закінчення, да, і таким чином впливаємо на те, що зменшуються зморшки і таке інше. І якраз можу сказати, що фактично в минулому році ми вперше в Україні констатували, і був у нас випадок саме Косметологічного ботулізму. Да, якраз, тобто це він називається ботулізм, ну, викликаний якраз в зв'язку із отриманням такої процедури косметологічної.
Тобто людина у Вінниці отримала ін'єкцію косметологічну.
Так. Косметологічно, і після цього якраз розвинувся такий в легкій формі ботулізм. Тобто в цьому випадку не потрібно було вживати антитоксин ботулінічний, але в легкій формі це воно перебігало. І, звичайно, людина знаходилися на стаціонарному лікуванні під стаціонарним спостереженням. Але якраз можу констатувати, в цей самий період, буквально через тиждень, такий самий подібний випадок виник іще в одному місті в Україні.
Тобто це досить небезпечна процедура.
Це досить небезпечно, але я вам можу сказати, що, наприклад, Турція певний період фіксувала тисячі таких захворювань, тому що Турція була мекою саме проведення таких косметологічних процедур. Але потім, да, але це було пов'язано якраз з порушенням виготовлення саме цього лікарського засобу.
Пане Ігорю, ми з вами спілкуємось в осінній період. Це вже час збільшення кількості респіраторних захворювань. Яка наразі ситуація на Вінниччині з захворюваннями на гострі респіраторні інфекції? Грип, ковід та решта?
Ну, ви знаєте, вона на сьогоднішній день абсолютно, ну, скажімо так, спокійно. Наш якби такий сьогоднішній, ну, та кількість людей, це приблизно 5-5,5 тисяч захворілих на тиждень. І це якби не невелика кількість, це якби стандартна кількість. Велика кількість – це тоді, коли будуть десятками тисяч за один тиждень. І якраз саме оцей період у нас, це якраз саме благодатний період для того, щоб зробити щеплення проти грипу. Але і крім цього, хто ще не робив щеплення проти коронавірусу, то, звичайно, і зробити це. У нас підйом захворюваності на коронавірусну інфекцію якраз спостерігався серпень і вересень місяць. І якраз за ці 2 місяці у нас померло від коронавірусної хвороби 8 людей. Але я можу сказати, що всі вони жодного щеплення ніколи проти коронавірусу не отримали. Тобто, знову ж таки, це ґрунт і це перевага в того, що все ж таки щеплення рятує життя. А те, що буде стосуватися на сьогоднішній день сезону підвищеної захворюваності на грип, ну то, ви знаєте, в цих прогнозувати в цих ситуаціях дуже складно, да? І немає ніяких закономірностей. Тому то щеплення робити обов'язково потрібно і в будь-який насправді час.
Зазвичай епідеміологи роблять такі якісь попередні прогнози, коли настане пік захворювання. Чи є такі вже на цей рік, можливо, на 2026, і які штами найбільш передбачають, що будуть циркулювати на території України?
Штами стандартні наші там частково і А, і Б, але тому то і квадрівалентна, тобто проти чотирьох штамів сьогоднішня вакцина, яка застосовується на території України. І це не має значення, який виробник, вони всі однакові, проти однакових штамів всі зроблені. Ми очікуємо, насправді, звичайно, коли буде більше похолодання, коли буде, ви знаєте, що більше такого, коли люди ще не готові повністю адаптуватися в холодний період. Тобто ці періоди якраз і впливають на те, що людина послабляється, імунітет якби трошки страждає, і прояви будь-яких захворювань вони якраз і маніфестують. Да, насправді ми очікуємо якби стандартно, це, напевно, буде грудень-січень, тому то ще раз закликаю, що зараз можна і робити щеплення, і, крім цього, ще і проходити таку для себе якусь вітамінотерапію. За сезон у нас зазвичай десь от за останній сезон у нас перехворіло приблизно 18% населення.
Дякую вам, пане Ігорю, за цю важливу інформацію. Я нагадаю, що в студії "Новин за день" ми спілкувалися з генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігорем Матковським. А тепер рухаємося далі.